Привіт! Це подкаст Digital Driven Club, місце, де говоримо чесно про проєктування, технології і трохи про життя. Сьогодні ми стартуємо з нової серії епізодів, і назва в неї відповідна – «Секретний костюм інженера». Це шість випусків і один, можливо, бонусний, про те, що насправді робить інженера сильним. Не тільки знання, не тільки софт, а ще й мислення, щоб не довелося соромитись власного проєкту, комунікація, щоб тебе не питали, а хто це креслив, ну і пару трюків, які не покажуть у рекламі AutoCAD. Цей випуск – перший модуль серії, і він найголовніший. Бо якщо у тебе немає мислення, навіть найкращі інструменти тебе не врятують. Я бачив, як падають перекриття, як креслення, зроблені по нормі, в реальності приводили до халепи. І не тому, що хтось тупий, а тому, що ніхто не думав глибше. Я бачив, як замовник валає, бо стоїть будівництво, як команда розбігається під тиском, як усе це тримає на собі одна людина, мовчки, без геройств. І ця людина – інженер. Не просто проєктувальник, не просто дядька в касі, а людина, яка тримає відповідальність, яку слухають і яку пам'ятають. Сьогодні ми з тобою поговоримо саме про це, з чого починається справжній інженер. Не з Revit, не з кошториса, не з диплома, а з мислення, з місії. Розумієш, у чому штука? Сьогодні всі з дипломами. Хтось пройшов сертифікацію, хтось вивчив Revit, хтось навіть знає, що таке ай еф сі. Але це не означає, що він інженер. Бо інженер – це не професія, це спосіб мислення та спосіб життя. Інженер не дивиться на креслення як на набір ліній. Він бачить систему, зв'язки, ризики, людей. От ти сам. Запитай себе, для чого я проєктую, хто буде цим користуватись, чи стане від цього людям краще. Не в теорії, а реально, на об'єкті. Через півроку, через п'ять років. І я сам до цього йшов роками, бо спочатку ми всі просто креслимо, робимо, як сказали, проходимо експертизу, відправляємо листи, всі щасливі. А потім приїжджаєш на майданчик і бачиш, що ті самі люди, які мали б реалізувати твій проєкт, плюються, бо хтось запроєктував арматуру, що для бетону місця нема, або конструкцію зробив так, ніби будівля стоїть в полі, а не в існуючому цеху. І от тоді ти починаєш думати як інженер, бо будівництво – це не про бетон, це про відповідальність. Колись я думав, що головне – це зробити розрахунок, щоб усе було по нормі, по Д Б Н, щоб експерт не причепився, щоб об'єкт пішов. Ну пішов, тільки от куди? Якось приїхав на об'єкт, авторський нагляд, все типу здане, норматив пройдено, побудували по кресленнях, як потрібно. Іду коридором, каска на голові, як має бути. І бах, влупився лобом об металеву ферму.
Причому я не два метри, у мене нормальний зріст. Але прохід зроблений так, що навіть технічний персонал туди має лізти або пригинаючись, або на підприжку. І от я стою, тримаюсь за голову і думаю, а як тут сантехнік з драбиною, а монтажник з кабелем, а майстер, який буде перевіряти стан вузлів через півроку. І от тоді я вперше відчув, що таке по нормі, але не по-людськи. І тут ми переходимо до теми типів мислення. Є технічне мислення, це коли ти перевіряєш, чи все по правилам, по таблицям, по пунктах. Прохід допускається від одного метру і сімдесят п'ять сантиметрів. Окей, пройшов. А є продуктове мислення, це коли ти уявляєш людину, яка там реально працює. Думаєш не тільки, чи можна пройти, а як буде проходити кожен день. І ось це різниця між креслярем і інженером. Бо проєктувати – це не тільки про цифри, це про досвід. Про те, щоб жоден інший хлопець не влупився лобом там, де вже ти влупився. Одна з найбільших помилок, яку ми часто робимо як проєктанти, ми чуємо, що каже замовник, але не чуємо, чому він це каже. Ми читаємо технічне завдання і все. Площа така-то, висота така-то, тип вікон алюмінієві. Окей, креслимо. Але замовник насправді не про це. Замовнику болить, що об'єкт не запускається в строк, що будівельники стоять і курять, нічого не роблять, що генпідрядник дзвонить десятий раз, де твої креслення, що тендер зірвався, бо постачальник матеріалів вписується в габарити, розумієш? І коли ти це не чуєш, ти не інженер, ти просто виконавець. Справжній інженер вчиться чути біль, не голосом, а між рядків. Я це, до речі, усвідомив не одразу, але колись на одному проєкті мені нарешті клікнуло. Підрядник дзвонив мені кожного дня, говорив одне й те саме. Треба колони миттєво видавати на виробництво. Що ви там проєктуєте? Ми вже не встигаємо. Я вже втомився від цього, думаю, ну дай працювати нормально, що ти пристав? А потім ми зустрілися вживу, і я побачив його очі. Людина реально виглядала як після пожежі. Очі червоні, бо ночами не спить, каже, що хоче вже добити цей об'єкт. І я вперше подумав не про те, що він хоче від мене, а чого він так поводиться. І коли ти чуєш страх, ти починаєш мислити по-іншому. І це новий рівень інженерії. Не креслення, а вплив, не об'єм роботи, а розуміння ситуації. Я зрозумів, що саме цінне, що ти можеш дати замовнику, це не креслення, це впевненість, що ти його почув і що не залишиш сам на сам з проблемою. Щоб замовник не шукав винного, а одразу дзвонив тобі, бо знає, ні, не те, що ти винний, а що ти не будеш ховатись, ти будеш вирішувати. І в цьому є суперсила інженера. І у кожного з нас вона своя, є декілька варіантів.
І так, хтось з нас снайпер. Ти можеш порахувати складну конструкцію з точністю до граму, без зайвих запасів, але й без ризику. І твоя сила в концентрації, точності, логіці. Хтось з нас оркестратор. У тебе в голові вся логістика, черговість, строки. Ти будуєш об'єкти як музичну партитуру, і якщо хтось випадає з ритму, ти це бачиш першим. Хтось нормативний аналітик. Тебе не злякає жодна експертиза, ти знаєш, де шукати лазівку і вмієш врятувати проєкт юридично, коли всі інші вже опустили руки. І ще є перемовник, той, хто здатен посадити за один стіл архітектора, генпідрядника, замовника, і не просто посадити, а ще й зробити так, щоб вони домовились. Це суперсили, реальні, не з коміксів, ті, що я зустрічав на своєму шляху інженера. До речі, ви напишіть в коментарях, які суперсили ви можете знати або якими ви володієте. Але головне питання, яку роль виконую я в своїй команді? За що мене кличуть, коли всі інші не знають, що робити? Бо якщо тебе не кличуть у найважливіший момент, значить ти ще не знайшов свою силу. Або ще не прокачав її до рівня, коли без тебе вже не можна обійтись. Але не треба бути всім одразу, не треба вміти все. Це ілюзія. Треба знати свою сильну сторону і піднімати її до рівня мистецтва. І давайте поговоримо ще про стиль, бо маючи суперсилу, ще можна мати свій стиль. І у тебе є свій стиль, навіть якщо ти сам про це ще не думав. Ти або агент хаосу, той, хто вривається в проєкт, коли вже горить, хто ламає шаблони, думає нестандартно, кидає на стіл рішення, які ніхто не очікував. Або ти майстер структури, той, хто не терпить хаос, хто наводить порядок там, де до нього були тільки таблиці з дірками. Той, хто систематизує, стандартизує і створює спокій. Я впевнений, що ти знаєш таких. Обидва потрібні, обидва цінні, але вони дуже різні. Я працював і з тими, і з тими, і це, скажу чесно, цікавий досвід. З хаосом завжди драйв, прорив, несподівані рішення. Зі структурою впевненість, порядок, надійність. І кожен з них був по-своєму сильний. Чому це важливо розуміти? Бо коли ти знаєш, хто ти, ти перестаєш себе ламати, перестаєш намагатися бути як усі, як треба, і починаєш розкривати те, що дійсно твоє. І саме це робить тебе унікальним, такого, якого шукають, такого, якого цінують. Тож подумай, хто є ти. Ти входиш у хаос і наводиш порядок, чи входиш у порядок і відкриваєш у ньому нові ходи. Усвідом свій стиль, прийми себе і рухайся далі своїм шляхом.
Місія – твоя особиста система координат. У кожного справжнього фахівця є внутрішня причина, що спонукає його до дії. Для мене ця причина завжди була в невгамовності, цікавості. Мене було цікаво дізнатися, як усе влаштовано, як це працює і що можна зробити, щоб це працювало ще краще. Можна сказати, що я був дослідником, шукачем істини в технічних процесах. На початку кар'єри мене захоплювала ідея зробити все ідеально, довести до досконалості. Я прагнув бути найкращим у своїй справі, але тоді ще не усвідомлював своєї справжньої місії. Лише з часом я зрозумів, що моя роль – це технолог, той, хто забезпечує технічну досконалість і надійність. І, повертаючись до попереднього блоку, я усвідомив себе як майстра порядку. І це важливо розуміти, хто ти є насправді, адже багато інженерів є майстрами порядку, але є й ті, хто ближче до ролі майстра хаосу. І це нормально, головне усвідомити свою природу і використовувати її наповну. Запитай себе, що тобою рухає. Можливо, ти прагнеш змінити якість житла у своєму місті, або підвищити безпеку будівництва, чи, можливо, навчити молодших колег, щоб вони не повторювали наших помилок. Коли ти маєш місію, ти маєш компас, і навіть у найскладніші часи він показує тобі правильний напрямок. А зараз давайте поговоримо про професійну ідентичність. Для мене інженерія – це сутність існування. Я зустрічаю інженерів не лише у професійній сфері, але і у повсякденному житті. Як же я їх відрізняю? По-перше, це пошук інновацій. Інженери завжди прагнуть знайти нові, ефективніші способи вирішення задач. Потім це прагнення зробити речі кращими. Їх не задовольняє статус-кво, вони постійно вдосконалюють процеси та продукти. І ще це пошук можливостей замість обмежень. І дійсно, замість того, щоб сказати «це нереально», вони шукають шляхи реалізації навіть найскладніших ідей. Я не уявляю інженера без умовного олівця. Їм завжди потрібно донести свою ідею, донести її життєздатність та ефективність. Бути інженером – це не просто мати технічні знання, це спосіб мислення, що проявляється в усьому. Підходу до вирішення проблем, до вміння комунікувати та відстоювати свої ідеї. У чому цінність справжнього інженера? Справжній інженер – це не про рівень володіння програмами чи кількість зданих об'єктів. Це про опору, про людину, на яку можна спертись, коли інші розгублені. Його цінність у рішенні, за яке він готовий відповідати, у здатності бачити цілісно, коли інші бачать лише фрагменти, у вмінні донести свою ідею не покриком, а доказами, у його стрижні, який не видно, але відчувається всіма. Справжній інженер, на мою думку, не завжди зручний, але його шукають, бо він тримає не через посаду, а через сутність. Саме це і є костюм інженера, не блискучий, але міцний.
І, можливо, ти зараз думаєш, а що, якщо я не цінний, якщо я ще не на високій позиції? Я що тому, не справжній інженер? Ну, це нормальне питання, бо ніхто не приходить у професію вже з хребтом з арматури. Це росте і формується. Але важливо, що ти вже маєш той потрібний для ідентифікації інженера тип мислення і внутрішній поштовх до нових знань. Справжній інженер – це не статус, це напрямок руху. І якщо ти стараєшся, якщо думаєш не тільки про креслення, а й про людей, якщо прагнеш бути корисним, чесним, уважним, значить ти вже на правильному шляху. І саме для цього створений цей подкаст. Не щоб дати секретну формулу, як отримати підвищення, а щоб розбудити в тобі те, що вже є. Дух інженера. Щоб ти подивився на себе збоку, побачив свої сильні сторони, згадав, чому ти тут і куди хочеш дійти. Зрозумій, костюм інженера, він не на тобі, він всередині тебе. Просто його потрібно активувати. Напиши в коментарях, хто для тебе справжній інженер, що відрізняє його від простого виконавця, і чи є в твоєму полі зору такий герой, хто тримає відповідальність, коли всі інші зливаються. Я читаю всі коментарі, і, можливо, твоя історія з'явиться в наступному епізоді, хто знає. Ось і все на сьогодні. А в наступному випуску ми поговоримо про прокачку своїх навичок, про те, як розвиватись, коли ти вже працюєш, коли потрібно виконувати реальну роботу, але в той же час ввечері хочеться подивитися футбол або сходити на пиво з друзями. Я розповім, як я сам розставляв пріоритети, як вчився, які цілі ставив перед собою і що для цього зробив на практиці. Це не буде список курсів, це буде мій особистий підхід, те, що справді допомогло мені вирости як інженеру. Якщо тобі це цікаво, підписуйся на канал, на цей подкаст. Якщо ти теж почуваєш себе інженером, будемо говорити однією мовою. Це був подкаст Digital Driven Club. Ми тільки но почали розробку концепта костюму. Ми визначили, з чого він складається. Це мислення, місія, внутрішній каркас. Далі будуть навички, інструменти, система, те, що перетворює ідею на реальну броню. Якщо було корисно, поділись з тим, хто теж збирає свій інженерний костюм. Почуємось!